Під'язикова кістка, і ми з вами зараз подивимося на презентацію. Сподіваюсь, ви її побачите без перешкод, і ми з вами потім зробимо дослідження, де ж вона знаходиться. Спочатку подивимося, як вона виглядає на малюнках, на схемах, на моделях, а потім будемо шукати в себе і запроваджувати деякі маніпуляції, які зможуть нам <laughs> дати, налаштувати свій мозок і свої сенсори, нашу чутливу частину нервової системи для того, щоб співвіднести відчуття, співвіднести з тим, де це знаходиться, де її місце і наскільки вона доволі сильно впливає на те, як розташована голова, як рухається нижня щелепа, як рухається язик, як відбувається ковтання, як голова дружить зі всіма іншими ділянками тіла, наскільки легко вашій спині підтримувати голову в положенні над грудною кліткою. Тобто нашим сьогоднішнім тестом буде наша постава. І також рухи, можливо, верхньої частини нашого тіла, тому що сьогоднішнє заняття, четверте заняття, ми присвячуємо верхньому поверху тіла. Наскільки будуть легкими ваші руки, наскільки легко буде рухатися ваше обличчя, лице в напрямку тих моментів, тих тригерів <laughs> в доброму сенсі, в гарному сенсі, тобто тих збудників, які у вас пригортають вашу увагу. <clears throat> Для нашого сьогоднішнього заняття вам будуть потрібна ще додаткова така хустиночка або рушничок маленький, папіровий, а можливо не папіровий, для того, щоб ми змогли через цю серветочку захопити язик і трошки з ним маніпулювати. Підготуйтеся, будь ласка. Якщо ця серветка така тоненька, то, скоріш за все, вам буде не дуже приємно, бо цей папір розтане в вашому язику. Тому в мене така доволі міцна паперова серветочка, але вона не приліпає до язика. Отже, починаємо презентацію в пошуку під'язикової кістки. Кістку, і сама назва під'язикова, тобто ми будемо її шукати під язиком <laughs> на передній частині шиї. Але я хотіла, щоб ви подивилися на неї спереду, отак вона виглядає спереду. Звісно, вона дуже збільшена тут, під'язикова кістка. Так вона виглядає, якщо на неї дивитися ззаду, тобто якби так з порожнини нашого тіла ми дивимося на цю кістку.
І так вона виглядає, якщо на неї подивитися збоку. Що ми бачимо? Ми бачимо тіло під'язикової кістки, тіло, познайомимося з частками, а також два роги, які йдуть трошки піднімаючись угору, тобто кістка буде розташована своїм тілом в поперечній площині. <laughs> Поміряйте, де ця поперечна площина, а її роги будуть підніматися вище. Майже по всіх і тілу, і зверху, і знизу, і до рогів, і до маленьких рожків, роги маленькі і великі. Будуть приєднуватися велика кількість м'язів. Ми поки що не будемо зупинятися на назві м'язів, це не сьогодні, але це дуже цікаво. Ну, просто треба буде зрозуміти, що ця кістка виконує якусь роль. І вона дуже, по-перше, що вам нагадує, я можу порівняти в таке її положення, її таку форму, наприклад, з бумерангом. Ми можемо уявити бумеранг, його здатність повертатися. Тобто вона дуже рухлива, в принципі, ця кістка, тому що коли ми говоримо, рухаємо язиком, коли ми жуємо, спускаємо і опускаємо нижню щелепу, нахиляємо голову, піднімаємо голову, обертаємо голову, вона буде долучатися через натягування на неї м'язових волокон. І потім повертатися в вигідне оптимальне положення для формування, принаймні на якомусь етапі вашого життя, формування цієї легкої оптимальної постави, там, де голова знаходиться над центром тяжіння, ну не без того, що ви, звісно, там нахиляєтесь, потім піднімаєтеся, ви потім не помічаєте цього, але згадуючи про основні такі засади, що ми робимо на наших практиках, ми шукаємо легке положення для зменшення енергетичних витрат нашого тіла. І Ерік Франклін, зараз я буду спиратися на його образи, дає образ, ще один образ, на що схоже, <laughs> я підказку даю, на дельтаплан. І цей дельтаплан не стільки сама кістка, бо вона розташована ось тут, а також м'язи, які приєднуються до неї. Вони знаходяться в підборідді, нижній, ну, дно нашого порожнини рота будуть складати м'язи, і вони можуть нам нагадувати такий дельтаплан, паріння. Ну і чому вона ще можна сказати, що вона, чим вона унікальна, ця кістка, то тим, що вона не знаходить з жодною кісткою нашого тіла безпосереднього зв'язка через, наприклад, суглоб або навіть зв'язку.
її зв'язки з іншими кістками на великій відстані через м'язові та зв'язки, м'язові волокна, які теж там поєднуються маленькими перетинками зв'язок. Ну, тобто це треба уявити, що в жодній <laughs> моделі скелета, де б ви не зустріли його, ви не побачите цю кістку. Ну і тому, можливо, вона випадає так з поля зору, і тому що вона дійсно знаходиться в такому стані паріння, стані плинному, тобто вона переміщується легко за рахунок тонусу м'язів і в той же час є якорем, тобто вона як якір для багатьох волокон м'язових, які оточують її. Так, що я тут ще приготувала? Приготувала ще модель щелепно-під'язиковий м'яз. Сказала, що не буду звертати увагу на назву. Ось він, щелепно-під'язиковий м'яз, який приєднується до тіла під'язикової кістки. Тут вона вперше у нас з'явилася, як її розташування попереду тіл хребців, шийного відділу хребта, знизу від нижньої щелепи. Ми ще побачимо, як її пошукати. І тут би я хотіла вам представити ще декілька образів, ну, вони анатомічні, з метафорами, як пружинки, наші м'язи, як пружинки від підборіддя нижньої щелепи до цієї під'язикової кістки. І ви бачите, що язик знаходиться, ну, як би так його Ерік Франклін розташував, показав на малюнку справа анатомічному, ця кістка, під'язикова кістка маленьким таким пересіком, перерізом показана. І ви можете, ну, просто уявити тут язик, як він розташований. Я би хотіла звернути увагу на язик, на його форму, як ви вважаєте, його, ну, уявляєте для себе свій язик, особисто свій власний язик. І ми сьогодні будемо за кінчик його відтягувати і переміщувати дно, корінь, я перепрошую, корінь язика. Ось корінь язика, корінь язика. І через те, що дійсно язик має зв'язок, він приєднується до під'язикової кістки, ми будемо через рух язика долучати і проявляти, як рухається ця кістка. Коли ми будемо витягувати язик уперед і будемо його спускати униз, нижня щелепа буде спускатися. Давайте я тут помалюю трошки. Буде спускатися, а кістка буде підніматися. Ви це почуєте, ви це відчуєте, і головне, щоб, ну, зараз ви зрозуміли, що я маю на увазі. Нижня щелепа буде опускатися, язик буде висовуватися уперед, і переміщення буде, нижня щелепа опускається, а ця кістка буде підніматися угору. І ви будете уявляти цей такий рух.
Через зв'язок з черепом, з скроневими кістками, у нас там є соскоподібний, і не тільки соскоподібні відростки, є шилоподібні відростки. В даному випадку ось він, шилоподібний відросток, приєднується до, ой, трошечки скривила, <laughs> але я думаю, ви зрозуміли, до нашої кістки двома такими м'язами від черепа. Тобто зараз уявляємо нижня щелепа, підборіддя, два там м'язи, і до скроневої кістки, вона одна, і з двох боків, і нащупуємо можна соскоподібний відростки, і під ними там ви не зможете їх прощупати, але треба уявити, що от прямо там за вухами цей зв'язок з під'язиковою кісткою. Йдемо далі. Ось такий вигляд, якщо ми подивимося на себе ззаду, ось череп, да, ви бачите, і під'язикова кістка, ось є роги, вони дивляться угору, і посередині тіло, язик сидить. Сидить, сидить собі, і ви можете уявити, що замість язика маленький хлопчик чи маленька дівчинка, долучайтесь до уяви, і начебто таке розгойдування. Розгойдування на гойдалці, звісив ножки, звісила ножки і може погойдатися на цій гойдалці. В якості розтяжок є розтяжки, які цю гойдалку тримають біля черепа, біля нижньої щелепи, ми це подивилися, а також неочевидно, але є м'язи, які доєднуються до нашої кістки і з'єднуються з присереднім кутом лопаток. Подумайте, який зв'язок. Насправді ці такі тонкі, довгі м'язи, і вони, звісно, не будуть виконувати дуже сильну роль, щось до чого підтягувати, але через свою напруженість, через своє подовшення і скорочення, маленькі, маленькі скорочення і подовшення, ваша нервова система розуміє, в якому стані і де знаходиться пропріоцепція, дає взнаки. Ну, тобто це вибудовується якраз і постуральне положення тіла, голови на хребті і, в принципі, зменшення, знову ж таки, я буду на це апелювати, постійно апелювати зменшення енергетичних витрат. І з грудниною зв'язано, з ручкою груднини, тобто позаду з лопатками, попереду з ручкою груднини. Ну, що ми можемо подивитися? Ось вона на цім малюнку, на цьому малюнку, і вона знаходиться попереду. Ми будемо бачити щитоподібний хрящ. Ми трошечки нижче це буде перснеподібний хрящ, ми будемо прощупувати. Тут буде знаходитися щитоподібна залоза, а кістка, ось вона, і вона підвішена, і вона може трохи рухатися. Але не поспішайте. Образ, який беремо з собою на килимок. Зв'язаність між основою черепа, по хребту, в крижову кістку, в куприкову кістку, через м'язи тазового дна, в лобкові кістки, через прямий м'яз живота в груднину, через груднину до нашої під'язикової кістки. І наші приємний тазовий годинник тут наразі буде давати нам зв'язок між тим, як киває голова, і ми можемо проявити, що коли киває голова, коли нижня щелепа опускається вниз, то під'язикова кістка піднімається угору. Доєднуємо цей образ. А на правому малюнку дуже цікавий елемент, дуже цікавий ефект. Коли ми корінь язика будемо думати про те, що ми його будемо трохи втягувати і натискати корінням язика на цю кістку, це не дуже велике таке зусилля, яке будемо робити. Але ви можете <laughs> одразу підмітити на мені, на собі, як переміщується ваша шия, як переміщується ваша голова. Невелике таке зусилля, це чисто для того, щоб ви перевірили, як влаштований зв'язок між язиком, під'язиковою кісткою, а також м'язами, які приєднуються до черепа і до підборіддя, як переміщення під'язикової кістки разом з язиком трошечки назад, змінює положення голови, щоб вона не нахилялася вперед, ну, сильно принаймні, просто зменшується оцей кут нахилу, і ваші очі будуть дивитися на лінію горизонта. Щупаємо. Давайте подивимося зараз на цей малюнок. І тут зображений чоловік і гортанний виступ, який у чоловіків доволі сильно виступає. Оце гортанний виступ – це наш щитоподібний хрящ. Щитоподібний хрящ, його можна прощупати. Тиснути на нього не потрібно. Ви можете побачити, що це випинання. Жінки теж щупають, тихесенько щупаємо щитоподібний хрящ. Гортанний виступ. Угу. Піднімаємося вище над ним і пальцями ми підтримуємо зараз в руках тіло, і можна так пальцями обійняти, підняти їх трошечки вгору, роги під'язикового під'язикової кістки. Ви бачите, тут на малюнку також намальована щитоподібна залоза, і все це знаходиться на гортані. Так, ну що, пощупали пальцями? Зараз я залишу на деякий час цей малюнок, щоб ви на нього дивилися і розуміли, що ви зараз в руках тримаєте під'язикову кістку, яку ви можете уявити, як тіло розташоване горизонтально і її кістки роги спрямовуються угору. І тепер порухайте трошечки цією деталю свого тіла в правий і в лівий бік. Вона має переміщуватися легко, але я хочу одразу сказати, що не треба її дуже сильно хитати. Краще, якби ви послухали це завдання сьогоднішнє, ну, заняття наше зробили без зайвих зусиль. Це не в першу чергу спирайтеся на свої відчуття, що вам має бути не неприємно, але там можуть бути якісь такі відчуття під пальцями, щось хрустить. <laughs> Ви нічого собі не зламаєте, якщо будете дуже делікатно це робити. Але, скоріш за все, фасціальні такі елементи між м'язами, вони можуть бути зліпнутися, і ви таким чином трохи її розшевелите. Але давайте з вами потроху будемо рухатися зараз. Я перегортаю зараз нашу презентацію, буду показувати в себе в прямому етері в великому екрані. На цьому ми завершуємо. Зберегти, відхилити, закрити і трансляцію продовжимо. Будемо ще разочок тут разом шукати під'язикову кістку і починати нею маніпулювати, і не тільки нею, а всіми іншими частками нашого тіла. Почнемо сидячи, я прошу просто побути разом біля екранчику, чи тримати його близько біля себе, десь я вам буду показувати, на що я хочу, щоб ви звернули увагу. Прощупайте ось цей щитоподібний хрящ і випинання, яке я відчуваю своїми пальцями, піднімаюся на 1 см вище і прощупую під'язикову кістку. Тримайте пальцями легко, невимушено тримайте пальцями зараз під'язикову кістку і спробуйте порухатися. Порухатися яким чином? Ну, по-перше, я б хотіла, щоб ви спробували обернути голову трохи на декілька градусів вправий в лівий бік. Ми підтримуємо зараз цю кістку, не рухаючись з місця, фіксована, а от очі, обличчя починаємо обертати в один, в інший бік. Відчуйте, що відбувається під вашими пальцями. Це дуже маленький, легенький такий рух, який ви можете створити зараз своїми очима і обличчям.
Зараз ви зафіксували, і наступним етапом спробуйте в той час, коли ви обертаєте очі в лівий бік, трохи в протилежному напрямку посприяти тому, щоб в очі і лице в лівий бік, то свою кістку починаєте обертати в горизонтальній поперечній площині трошки в протилежний. І навпаки, коли ви дивитеся і намагаєтеся трохи обернути голову в правий бік, ви повертаєте цю кістку в лівий бік. Не поспішайте. Чи є неприємні відчуття? Якщо є неприємні відчуття, вас може навіть трошечки знудити, тому що це стосується якраз місця, де могли бути якісь переживання, пов'язані з елементами психічними чи іншими. Будь ласка, можете не тримати руками цю кістку, просто уявляйте, що вона там є, де вона є, і що ви можете умовно її залишити на одному місці і в той же час обертати голову в лівий бік, а думати про те, що ця кістка разом з вашими руками обертається в протилежний бік. І в протилежному напрямку очі, голова трохи, лице обертається в правий бік і ми в лівий бік. Тут ми її позначили. Зараз давайте позначимо, що буде відбуватися, як ви будете відкривати. Борода заважає. Уявляйте. Тримайте біля вашої бороди, ваші пальці, ну, тобто, щоб ви могли з'ясувати, де вона знаходиться і як це, в принципі, впливатиме на те, як стоїть ваша голова. Трошечки зараз понахиляйте голову, нахиляючи голову, уявіть, нахиляючи голову уперед, уявіть, що ваша під'язикова кістка починає підніматися угору. Тобто голова нахиляється, а під'язикова кістка піднімається угору, як протилежний такий важелі. І навпаки, коли ви повертаєте голову, то, можливо, <laughs> разом з тим, як ви починаєте очима дивитися вгору, вона теж буде підніматися вгору, але тілом своїм. Тобто в такому разі, коли ви нахиляєте, вона як начебто піднімається більше рогами угору, а тут за вашим підборіддям піднімається. В неї небагатий, <laughs> невеликий вибір, що робити, але я хотіла би, щоб ви це помітили. Язиком будемо працювати вже на килимку, лежачи, в розслабленому стані. І ще в нас є одна площина, лобова площина, в якій ми можемо понахилятися. Тут можна уявити або притримати зараз пальцями під язикову кістку і понахиляти голову в лівий бік. Так, я що роблю? <laughs> В лівий бік, тому що я бачу себе в протилежному вимірі, і в правий бік. І що відбувається? Ви можете пальчиками притримувати і уявити, як натягуються стропи, м'язи як стропи, які підтримують фіксовану вашу під'язикову кістку. А можете разом з нею порухатися, тобто, коли ви нахиляєте голову в лівий бік, правий ріг підняти вгору. Коли ви нахиляєте голову в правий бік, лівий ріг під'язикової кістки підняти вгору.
ключиць, ну, приєднання до ручки груднини, тут до зв'язок, також до суглоба ключично-груднинного, також, просто можна тримати зараз руки на ручці груднини і також понахиляти голову з уявленням того, як ця кістка супроводжує рух голови. І в протилежній фазі ми можемо зробити наступне. Коли ви нахиляєте голову в лівий бік, спробуйте правий бік рога цієї кістки спустити униз. Це дуже, дуже дивно, але можна спробувати. В правий бік голову і лівий бік ріг з лівого боку піднімайте, спускайте униз. Спускайте вниз. Я теж проявляю, продумую і відчуваю, що відбувається, ще й ініціюю різні варіанти і вас заохочую. Заохочую до <laughs> сміливості і обережності, допитливості і наполегливості. Ці дві якості, які, проявляючи, ви зможете збільшити кількість інформації, чутливої інформації, а також якості вашого руху. Молодці! Давайте перейдемо з вами зараз в положення стоечки, і ми почнемо з позиції стоечки, усвідомлюючи розташування голови разом з нею, звісно, передньої частини шиї і під'язикової кістки.